Так, ось так мої просунення виглядають на даний момент. Вишила повністю один колір. І зараз приступаю до наступного. Його, до речі, всього лише ось стільки, його не дуже багато. І всього 45 знаків мені показує електронна схема. Тому зараз швиденько з ним впораюсь і покажу вам. Десь отут він повинен бути у мене. Так, вишила повністю той колір, що я вам показувала. Ось тут просто невеличкий такий був шматочок. Йдемо далі, знаєте, покроково вишиваємо разом. Далі в мене ось цей колір. Тут також не дуже багато хрестиків ним вишити потрібно. Тому зараз переключаюсь та буду вишивати ним. Так, плюс один вишитий колір. Так, зараз це все виглядає. В основному зараз вишиваю по силуету дівчини. Знову ж таки, дуже мало хрестиків, тому я вже переходжу до іншого кольору. Цього, до речі, також дуже мало, всього 59 хрестиків повинно бути, але цей колір він ще приймає участь в бленді. Бленда не дуже багато, але інший колір цього бленду, його багато. Тому вишиваю цей колір, потім покажу вам, з яким він поєднується, і потім вже окремо той інший буду вишивати. Так, ось така невелика кількість крестиків вишита. І чудово, що вони всі зібрані в одному місці, бо до цього бувало так, що щось вишиваю, тут така купка, тут один, десь там один, ну якби не дуже зручно, якщо чесно. І дивишся інколи на деякі крестики і не зрозуміла взагалі, навіщо вони там. Тільки що вишивала ось цей колір. Далі буду вишивати бленд разом з ним. Переходжу до цього. Тут також не дуже багато крестиків, а вже самого цього кольору його достатньо багато. Потім вже перейду, буду вишивати виключно ним. Зараз покажу вам, скільки вишью, коли буду використовувати бленд, брати, вишивати, і вже потім колір окремо. Так, вишила я бленд, і зараз буду вишивати повністю ось цей другий колір.
До речі, зараз знімаю вам відео вже яке по рахунку, вже багатенько маленьких засняла. І згадую, що в минулому відео я робила для вас розпаковку покупки з AliExpress, там був мікрофон, і я вам обіцяла це відео зняти з тим мікрофоном, щоб дізнатися, чи став кращим звук. Але оскільки зараз вечір і, скажу чесно, мені ліньки це робити, то ще трошечки вам познімаю. Не знаю, скільки вдасться мене зараз вишити, познімаю вам відео без мікрофону і потім вже підключу його, і ми вже з вами можемо зрозуміти, чи стала краща якість звуку, чи ні. Чи взагалі є сенс в тому мікрофоні. Вишила трошечки обличчя, і далі вже цей колір він буде переходити на квіти. Тому я зараз переставлю пяльця, а обличчя вам показала, щоб ви бачили, що тут також є просунення. Ну, йдемо далі вишивати квіточки.
Так, в мене вже в руках мікрофон, тому тестуємо його. Я перевірила, наче гарний звук, але вже потім при монтажі відео буде очевидно, як краще, коли я на початку вам щось розповідала, і чи коли вже зараз розповідаю вам прямо цей мікрофон. Як ми бачимо, вже вишила колір, і дивіться, не так багато крестиків, але вже така картина троянд вимальовується. Знаєте, якісь невеличкі шматочки вишиваєш, і потім вже картина такою більш повноцінною стає. Далі беру колір, якого також небагато. Ось він тут поруч, я його поклала, бо зараз тримаю в одній руці мікрофон, а я в інший телефон. Хоча тут можна, там є така прищепочка, можна його прикріпити на одяг, але наразі в мене не вийде так зробити, тому поки що держу його в руках. Ось цю ниточку також там зовсім мало хрестиків, 62, якщо я не помиляюсь. Дуже багато кольорів, яких не так багато вишивати. Але після того, як я вишию цей маленький колір, напевно, я візьму колір, якого там близько 3000 хрестиків, і буду вишивати ним. І він мене якраз дуже добре заповнить вже мою картину і буде проглядуватись малюнок. До речі, дуже багато хрестиків. Знаєте, якого саме кольору? Чорного. Чорного кольору. Ось його найбільше виявилось на цьому малюнку.
Будемо братися. Така Міранда прийшла до мене допомогти у зйомці. Мені тут не самотньо. Щось вона вже побачила, вже побігла по справах. Ну, ось так на даний момент це все виглядає. Беру цей зелененький колір та починаю вишивати. Все. Ось такий невеличкий шматочок вишито. Так це зараз виглядає. Так. Прибираю пяльця. <clears throat> Загалом, ось те, що є на даний момент. Чи, можливо, мені б хотілося вишити зараз пройтись обличчя. Але там ідуть бленди, я їх не дуже люблю, тому вже потім пізніше буду переходити. Так, ну ось так. Така робота. Зараз буду брати чорний колір, якого найбільше тут, як нам показує електронна схема, якого найбільше тут крестиків, буду вже вишивати. Там трошечки є отак на голові і от в ось цій частині малюнка. Ну, ось так. Ось такі справи поки що.
Вишиваю зараз все чорним кольором. У мене навіть манікюр під цей колір зроблений, можна так сказати. Достатньо легко та швидко йде зараз просунення процесу через те, що це один колір, якому я йду, і такий вигляд, бачите, великі шматочки вишиваю. Вирішила я порахувати. До цього в мене 1%, у мене записано це було 1% я вишивала за 3 години, то на даному моменті, даному етапі, я думаю, справа через те, що це один колір, я не змінюю ниточку, 1% я вишиваю за 2 години. Ну, я вважаю, це дуже таке суттєве прискорення відбулося в моїй роботі. Так. Ну, ось так ця краса зараз виглядає на даний момент.
Планую в цьому звіті встигнути вишити весь чорний колір. Але в мене це відео, виходить, буде присвячено повністю цій роботі. І щоб вам взагалі було що послухати, що подивитися, сподіваюся, що в мене збереться хоча б 15 хвилин з просуненням цього процесу. Бо великий проміжок часу, знову ж таки, займає саме цей великий чорний колір. Він ще отут, потім буде йти. Потім я просунусь і покажу вам. Ось такі справи на даний момент. Дуже рада, що є саме такі великі елементи для вишивки. Трошечки відпочиваєш. Це краще, ніж там тут один колір, там три хрестики, потім тут один хрестик і тому подібне. А так ти йдеш, просто так штопаєш. Дивишся по схемі, просто йдеш, ідеш, ідеш собі вільно та вишиваєш. Вишила в цій частині повністю всі хрестики. Ось вони мої чорненькі. Зараз у мене там ще є шматочок, я вже хочу зняти повністю пяльця, я вам покажу, що в нас є на даний момент. І будемо рухатися далі вишивати. Там ще приблизно стільки ж залишилось хрестиків, які потрібно зробити. Ну, загалом вже так все добренько виглядає. Трошечки втомилась в плані того, що спочатку дуже швидко все йшло, бо в один колір, не потрібно було змінювати ниточку. А потім вже, не знаю, швидкість моя дуже сильно стала повільнішати. Повільнішати, я все повільніше почала вишивати. Ну, таке. Так що, чесно, я вже налаштувалась на те, що дуже швидко буду просувати цей процес.
Ось так зараз виглядає все, показую вам повну картинку. Угу. Ну, такі гарні просунення відбулись. І зараз, знову ж таки, переставляю пяльця і буду вишивати ще ті чорні крестики, які тут є.
І так, що вам сказати, ось такі підсумки маю на даний момент. Ось так все гарненько виглядає. Дуже гарні в мене були просунення за цей час.
Деякі кольори, нагадую, вони вже у мене повністю тут вишиті. І зараз я йшла наступним чином, я брала один якийсь колір і повністю його вишивала на картині. Так. Тестувала ще в цьому відео мікрофон. З мікрофоном звук набагато голосніше виходить, чим коли я просто розмовляю за кадром. Але наскільки це добре, я не знаю, бо при монтуванні ти прям з цього переходу лякаєшся, бо дуже різкий, гучний, дуже різко стає громкість. Пяльці зняла, вони мене тут падають. Загалом дуже рада своєму просуненню, своєму результату. Буду, напевно, вишивати зараз також, ну, це вже бачите в наступному відео, також виберу той колір, якого дуже багато. Наприклад, крім чорного, там є такий темно-коричневий і є бленд ще з чорним кольором, якщо не помиляюсь. Ось. Ще хочу поділитися таким лайфхаком. Ну, я думаю, хтось вже про це знає. Це не щось таке супер тайне, супер секретне, що ніхто ніколи не робив. Отакий чудо-валик з AliExpress або Temu. Ну, я зараз на Temu більше замовляю посилки. Який допомагає позбутися від шерсті. Так, от я пройшлась. Ну, я вже перед цим проходилась, бачите, тут ці ниточки, які були, шерсть. Ще щось воно тут повністю все налипає. Воно зараз налипло і, ну, якби валик липучий, але не дуже. От. Потім цей валик ми беремо, просто миємо під прохолодною водою, без миючих засобів. Це дуже важливо, бо я свій старий помила під трошки більше, ніж теплішою температурою. І ще використовувала, ну, я дуже такий розбавлений розчин миючий, але я його зіпсувала. Тому сподіваюся, що з цим валиком все буде добре і не буде ніяких якихось проблем. Так. Щодо цього, так, з цим ми питання вирішили.
Цим питання вирішено. Тепер це я вам порекомендувала. За мікрофон я вам також розповіла. До речі, нещодавно випускала останнє відео на моєму каналі про мої покупки на AliExpress та Temu, тому кому буде цікаво, заходьте, дивіться. Посилання на це відео я залишу тут внизу в коментарях, щоб ви могли відразу знайти, зайти та подивитися. Ну, взагалі дуже гарна штука. Особливо, коли в тебе є тварини, для одягу це просто must have. Навіть коли я змиваю отут все холодною водою, то я потім цим же мокрим валиком, в мене сушиться 3 дні і 3 ночі, я знову проходжусь і все прибираю. Він прям таку дуже сильну вологу на собі не несе, тому це не проблемно, не треба чекати, доки він повністю висохне. Так, на цьому завершую це відео. Да, дякую, що додивились його до кінця. Якщо не підписані на мій канал, то підписуйтесь, ставте свої вподобайки та до зустрічі в наступних відео. Всім бажаю гарного дня! Бувайте!